Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись питання із потоку, кому і що хочуть передати вищі сили. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад будемо дивитися? Для людини, яка або щось обдумує, або знаходиться в залежності зараз, в підвішеному стані, в залежності від неприємної ситуації, від розбитого серця. Не розуміє, чому так сталося, можливо, взагалі якоїсь інформації не вистачає. Так, але людина хоче вийти з цього стану, хоче відчути себе людиною настільки щасливою, як була щаслива в дитинстві, і хоче, щоб відкрилися для неї нові двері. Нові двері на нові події. Так, яку інформацію хочуть передати, яку важливу інформацію цій людині зараз потрібно знати. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх, по сигніфікатору дивіться, ваш це розклад чи ні. Так, вам іде звістка, приємна звістка протягом 1-2 тижні, не більше 2 тижнів. Так. Угу. У вас будете стояти на виборі. Причому вам цей вибір допомагають або вибрати духи вашого роду, або посилають вам цей вибір для того, щоб ви визначились, що вам далі робити. Так, медвідь, це хто у нас? Так, зараз подивимось. Угу. Так. Неприємності вимітаються з вашого життя. Дивіться. Неприємності вимітаються з вашого життя. Сонечко, радість, задоволення, успіх, щастя приходить до вас. Тут розвилка яка? Дивіться, ви будете вибирати, будете визначати, що людина для вас це значить. Або це вірна людина, яку варто коло себе залишити, або і пожинати плоди, або це друг, який постійно медвежичу послугу оказує, то треба прибирати його з життя. Тобто на отакій розвилці ви будете стояти. Так, після щастя, успіху знову будете радіти, як дитина. Дивіться, будете задоволені життям, вільно себе почувати, всі ваші емоції проявляться в чудовому світлі. Тобто ви розкриваєтесь. І звістка від цієї людини прийде до вас в дім.
Так, щось таємниче, невідоме. Ага, ви ще не знаєте, що до вас приїздить. Якщо у вас є дитина, або, можливо, онук, онучка, то до вас можуть приїхати діти з онукою, або ваші діти, якщо вони десь навчаються. Так. Ви думали, що не буде цієї поїздки? Не зможуть, можливо, не вирвуться з роботи, можливо, війна заважає або якісь інші обставини. Але все-таки мудро поступлять, трішки перехитрять обставини, і ви вийдете в радість задоволення. Багато хто з вас чекав на приїзд цих людей. Так, дивіться, у вашому домі повториться дуже якась приємна ситуація. Причому це ваше заповітне або бажання, або мрія. Повториться для декого. Це може бути вірна людина, яку ви, обравши, отримаєте шлюб. Так, і що у нас? Будете обговорювати з кимсь, можливо, з подругами. Дивіться, і приїзд цієї людини це вірна вам людина. Або для когось це інша людина. Тут, якщо це товариш, який друг оказував медвежичу послугу, ви його прибираєте з свого життя, а натомість приходить вам нова людина, з якою у вас буде приємні якісь події або навіть шлюб. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.